Друзі, привіт! У цьому відео ми навчимося, як створювати анімацію спокою та ходьби для два D персонажа у Unity. І зробимо плавний перехід між ними. Ось наш персонаж. Так. Що нам перше зробити? Треба нам треба зайти в аніматор або створити його, додати інспектор Add Component Animator, ось він, якщо його у нас нема. І тоді перейти туди і створити дві анімації спокою та ходьби. Переходимо у вкладку Аніматор. Відкриваємо, створюємо першу анімацію спокою. Так, є, нажимаємо на Play, і буквально вона у нас з одного кадру буде. Створимо дану анімацію, виділяємо нашого плеєра і буквально робимо його трішки більше. Так. І наступний кадр, де у нас трішки менший. І копіюємо перший кадр і вставляємо сюди. Так, є. Анімація спокою готова. Створюємо наступну анімацію, нажимаємо сюди на стрілку, Create New Clip і нажимаємо її is Walking. Є. Нажимаємо на Play, і в проєкті у мене вже є чотири кадри на нашу ходьбу. Перетягуєте їх в таймлайн, виділяєте і наставляєте на потрібну вам швидкість. Я думаю, так буде достатньо. Все, зберегли. Тепер переходимо в вкладку Аніматор. Так, ми це назвав. Так, переходимо до вкладки Аніматор. Виділяємо нашого персонажа, і ми бачимо наші дві анімації. Спокою і ходьби. Наступне, що нам треба зробити, це е, створити параметр типу boolean. Називаємо is walking. Зберігаємо. І тепер від е, анімації Idle робимо Make Transition перехід до анімації ходьби. І таким же чином назад. В переході з анімації ходьби спокою до ходьби ми В інспекторі нажимаємо плюсик і додаємо даний параметр. Він має вказувати true. І перехід від анімації ходьби до idle ми також додаємо даний параметр, але тут вже ставимо false. І знімаємо сюди has exit time, щоб воно миттєво переключило дану анімацію. Добре. Ми створили дві анімації, створили параметри, які говорять нашим анімаціям, нашому персонажу, коли їх слід підключати. Щоб була дана логіка робоча, працювала, нам необхідно створити скрипт. Назвемо його Player Movement. Він в мене вже готовий. Нагадую, як його створити. Правою клавішою Create і вибирайте скрипт. Появляється скрипт, відкриваємо його. Так, в мене вже тут все готове. Просто я закину цей файл вам до відео, або можете прямо з екрану передивитись і скопіювати собі. Тут нічого такого немає. Вказано public float швидкість, де ми можемо вручну в інспекторі на персонажі встановлювати, як він має з якою швидкістю ходити. Викликаємо е, фізику, Rigid Body, Sprite Render і аніматор. Ми викликаємо наш аніматор, тобто ми говоримо, що ми хочемо викликати дану анімацію. Далі у нас є ходьба по X, е, осі X, Y, де ми вказуємо, що ми стрілками можемо е, переміщатись. І в нас, звісно, вказано е, Flip X, де він говорить нам, що персонаж буде обертатися лицем в ту сторону, в яку він буде тримати свій напрямок. Добре, після цього, як ми зберегли свій скрипт, ми перетягуємо його на свого персонажа. І внизу в інспекторі в нас вже появився наш скрипт, і де ми вручну можемо встановлювати швидкість. Добре, давайте подивимося результат, що з цього вийшло. Запустимо нашу гру. Так, як ви бачите, зараз включена анімація спокою. І коли ми нажимаємо стрілки руху вліво-вправо, у нас включається зразу анімація ходьби, де видно, як наш персонаж переміщається і застосовує дві анімації. Добре, готово. Тепер ваш персонаж має анімацію спокою і ходьби з плавним переходом. В наступних відео ми додамо атаку або стрибок. Всім дякую за увагу. До зустрічі!